Добрий день, друзі! Сьогодні ми вирушаємо до Дністровського лиману, де природа й історія сплітаються в єдину повість. Уявіть собі, тисячі літ тому на місці цього лиману пливли два рукави ріки Дністер, творячи острів, що його давні греки іменували Тирагетами. Тоді рівень Чорного моря був на 4 метри нижчий. І серед боліт та плавнів жили племена, чиї сліди й досі знаходять археологи. Скіфи, греки, римляни, остготи, турки, генуезці – кожен народ лишав на цих берегах свої оповіді, наче письмена на вічному пергаменті. Розкопки в Тилигуло-Дністровському міжріччі відкривають перед нами скарби минувшини від глиняного посуду до кісток прадавніх звірів, що свідчать, ця земля була перехрестям культур ще до початку нашої ери. Перенесімося думкою в античні часи. Ріка Тирас, як називали Дністер, живила колонію Тиру в гирлі лиману. Звідси до Греції везли збіжжя, мед і шкури. Але час плинув, море наступало, і острів Тирагетів обернувся півостровом, укритим густими плавнями. А тепер стрибнемо в 20 століття. Дністровський лиман став ареною лютих битв. У 1941 році воїни Приморської армії тримали оборону на східному березі під час облоги Одеси. В 1944-му лиман став ключовою точкою Ясько-Кишинівської операції. Радянські солдати й кораблі Дунайської флотилії під градом куль форсували його, визволяючи землі від німецько-румунських військ. У 2022 році міст через лиман тричі зазнавав ракетних ударів, що підкреслило його вагу навіть у нинішній війні. Дністровський лиман – це диво природи, народжене в пізньокарангатський період, коли море затопило низинну долину Дністра. Тектонічне опускання і примхи клімату створили цей мілководий залив, відокремлений від Чорного моря вузькою піщаною косою Бугаз. Береги тут наче листковий пиріг, пухкі породи, що піддаються руйнації, зсувам і вивітрюванню. А дно піщано-мулисте, з розсипом каміння біля берегів. На півдні лиману, в мулистій глибині, творяться цілющі грязі, про які говорять ще з 1885 року. Ці грязі не просто болото. Розклад органіки і мінералів на дні творить унікальну суміш, що лікує шкірні недуги, зокрема псоріаз. Учені досліджували їх ще в 19 столітті, і відтоді на півдні лиману виросли санаторії, де люди гоїть суглоби і шкіру. Там навіть повітря цілюще. Морські вітри, змішуючись із степовими подувами та пахощами прісної води, створюють особливий мікроклімат, корисний для легень. Учені кажуть, що це місце – природний інгалятор. У дністровських плавнях на півночі квітнуть жовті латаття й білі кубушки, а водяний перець і очерет творять зелений лабіринт. Тут гніздяться десятки видів птахів, від чайок до рідкісних чапель, а води рясніють рибою від ляща до судака. Та є й темний бік. Лиман потерпає від засмічення. Пластик, пляшки, бляшанки, де береги часом нагадують звалище. Екологи б'ють на сполох. Якщо не зупинити це варварство, перлина Бессарабії може згаснути. У 2011 та 2012 роках місцеві діячі влаштовували прибирання, але лихо не зникає. Дністровський лиман найбільший в Україні, площею від 360 до 408 квадратних кілометрів. Він простягається на 42,5 кілометри з півдня на північ, а його води – справжній напій із прісного Дністра і солоного Чорного моря. Чи знали ви, що колись його називали Овідієвим озером? Легенда каже, що римський поет Овідій, засланий у ці краї, споглядав ці води, тужачи за домом. На лимані лежать Білгород-Дністровський. Історичне місто на західному березі, засноване як грецька Тира понад 2500 літ тому. Нині це осередок культури з Акерманською фортецею і портом. Овідіополь, селище на східному березі, засноване в 1793 році Олександром Суворовим на місці турецької фортеці Хаджидер, назване на честь Овідія, хоч, імовірно, його заслання було в Констанці. Затока. Курортне селище на піщаній косі Бугаз між лиманом і Чорним морем. Славиться пляжами і розвідним мостом через Цареградське гирло. Кароліно-Бугаз. Курортне село на косі Бугаз поруч із Затокою. Улюблене серед поціновувачів пляжного відпочинку і грязелікування. Шабо. Село на правому березі, відоме виноробством. Швейцарські колоністки в 19 столітті заклали тут виноградники, а нині діє центр культури вина. Сергіївка. Курортне селище на південному заході лиману, славне санаторіями і цілющими грязями. Курортне. Мале село на Будакській косі, де лиман і море розділяє вузька смуга землі. Приваблює спокійним відпочинком і грязелікуванням. Приморське. Село на південному березі, що манить близькістю до моря і лиману. Маяки. Село на лівому березі Дністра, неподалік гирла лиману. Відоме рибальством і річковою пристанню з 1849 року. Молоа. Село на західному березі, частина Лиманського заказника. Славиться краєвидами і проектами екотуризму. Випасне. Село на правому березі, засноване в 15 столітті. Мешканці займалися виноробством і рибальством. Красна Коса. Село на правому березі біля плавнів. Відоме археологічними знахідками, зокрема поселеннями IV століття до нашої ери. Надлиманське. Село на лівому березі у районі дельти Дністра. Улюблене рибалками і поціновувачами природи. Роксолани. Село на лівому березі біля плавнів. Пов'язане з землеробством і рибальством. Семенівка.
Село на західному березі, частина Лиманського заказника. Манить лісами й природою. Удобне. Село на західному березі, неподалік Білгорода-Дністровського. Відоме Змієвим валом, археологічною пам'яткою. Миколаївка. Село біля лиману, популярне завдяки близькості до курортів Сергіївки і Затоки. Дністровський лиман – не лише водойма, а й жива тканина поселень, де кожне містечко чи село шепоче свою повість. Від прадавньої Тири до сучасних курортів, від виноробень Шабо до плавнів Мологи, ці місця сповнені таємниць і краси. Що буде з лиманом далі? Чи зуміємо зберегти його для прийдешніх поколінь? Пишіть у приват, про які загадкові місця хочете дізнатися. До нових оповідей, друзі!